Окей. Ну, виходь, Вася, ну, вже не будемо тебе тягнути так довго.
Василь з'явився на сцені «Голосу країни» інкогніто, але це не завадило йому підкорити своїм баритоном не лише Святослава, а й мільйони телеглядачів.
Він про це просто мріяв. Мріяв, це в нього інакшої мрії не було.
Працюю у будинку культури і ходжу забавляти людей на весілля.
Ви талант.
Коли я приїхав з Києва, тут вже всі в селі повідомлені були. Ну, вже приємність така була велика для людей, бо ну, звідти, де я, там Вакарчука дуже поважають.
Має бути прекрасний дует твій з якоюсь чарівною дівчиною. Я думаю, що найбільше тобі підійде і по голосу, ну і по, по стилю, я би так сказав, Юліана. Тим більше ви теж майже земляки, наскільки я розумію.
Земляці Василя Юліані із невеличкого села Берлоги вдалося приголомшити всю країну, ставши останньою, найочікуванішою учасницею в команді Святослава Вакарчука.
Ну ось цей голос, ми його знайшли!
Всі встали, всі кричать браво. Це для мене було такий, чесно, це найщасливіший момент в моєму житті.
Ваша воля до перемоги, це я, ну прямо, це ви така, як я.
Кажу, прийде час, і сонце загріє на наші ворота. Так воно є.
Класика п'ятдесятих років, пісня в виконанні знаменитого американського темношкірого співака Нет Кінг Кола, яка називається Unforgettable.
Йо-майо, я ж англійську ніколи не співав.
So unforgettable things.
Кажу, Вася, не things, а things. А він things.
Тобі трошки тяжко вимовляти англійські слова, і ти затискаєш. Тобто співай, як співається. Мені хотілося їх трошки, залишаючи їх в їхніх голосових можливостях, ну, вивести зовсім в іншу музичну культуру. Це буде дуже тяжко.
Someone been more.
Ти гортанню затискаєш звук. Контролюється тут. Треба тут. Unforgettable. Відпустила. That's what you... Це для мене найбільш дует експериментальний.
Такий великий шанс попрацювати з такими людьми, з Святославом, це, це, це дарунок просто від Бога.
Хочу так заспівати, дійсно показати, проявити душу, буду старатися, буду боротися і буду надіятися на Божу допомогу.
Зустрічайте весільний музика, який здивував всіх своїм сильним академічним співом, Василь Міщенко. Та дівчина, яка виборола останнє місце у команді «Голос України» Юліана Мельник. Дуель розпочато.
Unforgettable, that what you are. Unforgettable, though near or far. Like a song of love that comes to me. How the fall of you does things to me. Never before has someone been more.
Unforgettable in every way, and forevermore, that's how you stay. That's why, darling, it's incredible. There's someone so unforgettable. This is I am unforgettable too. That's why, darling, it's incredible. There's someone so unforgettable. Things that I am unforgettable too. Unforgettable too.
Юліана, Василь! Так гарно. Ну ви в дуеті такі якісь особливі, такі хороші, правда ж, дорогі наставники?
Це той випадок, мені здається, коли хто краще. Тому що, ну, хто? Ну, настільки тонко ви відчули, між вами було така, таке взаєморозуміння, така гармонія в цих поглядах, така якась романтика. Я просто хочу вас привітати з вдалим виступом.
Дякую.
Тамаро, а що думаєте ви?
Действительно, это было unforgettable. Это действительно незабываемо. Вы исполнили это и по-своему, и как-то э, было в этом столько чистоты и искренности. Э, спасибо вам большое. Вашему наставнику и вам спасибо
Дякую.
Дякую.
большое.
І ми дякуємо вам, Тамара. Сергій.
Я могу вам сказать, что это было э, очень трогательно. Как Василий скромно смотрел на Юлиану, и так он, он прям боялся, боялся, но это было с такой любовью, с такой, он, он хотел, хотел.
Ну, хотел смотреть.
И вот он, и потом этот, этот танец, этот, на самом деле, правда, э, ты, ты, ты так уважительно к ней, ты ее преподносил, ты был вот, вот такой вот музыкальной голосовой подушкой для голоса Юлианы.
Сережа, ми репетували це дві години, цей погляд.
Я не могу сказать, кто понравился больше, потому что, знаете, когда вот так вы переплелись, и, ну, вот не, непонятно, правда. Спасибо вам, ребят, за этот дуэт.
Дякую, Сережа.
Дякуємо вам.
Дякую.
Святослав так пишався, сидів.
А коли я хотів дати виконати цю пісню Юліані і Василю, я хотів кожного з них витягнути з його особистого кокону музичного і дати щось зовсім те, до чого вони не звикли. Я задоволений і тим, як ви співали, і вашою взаємодією, і знову-таки подякувати хочу музикантам, дуже гарно було зіграно.
Наші правила невблаганні, тобі потрібно брати Юліану чи Василя?
А можна один раз я буду це робити в абсолютній тиші. Я вибираю Василя.
Василь залишається в голосі країни.
Но она тонко спела, все очень красиво.
Ти з нами, все, ти з нами.
Василь, заспок... заспокою дівчину.
Та, Юліаночка, правда.
Дякую. Потім поговоримо, заспокою дівчину.
Спускайся вниз на нокаут, зустрінемось.
Мені сподобалося, що він відпустив голос, співав м'яко, не давав академічної манери. Василь зайде дуже далеко.
Супер! Мені не віриться, що це таке. Я так дивлюся, як телевізор. Для мене це великий шок.
Бути поруч із Василем – це було дуже зухвало, напевно, з боку твого тренера, тому що ваші два таланти, вони кожен вартий окремого обрамлення. Я дуже тебе люблю, тебе і твою родину, всім своїм родичам від мене привіт передавай. Пам'ятаєш, як ми вболівали за тебе? От стільки хорошим живи після нашого шоу. Ти талановита.
Дякую вам всім за таку казку, яку ви мені подарували. Мені було дуже приємно працювати з вами.
І нам. Щасливо, Юліаночка, дякую.
Страшні миті, я їх страшно не люблю, але ти не переживай. До зустрічі.
Она хорошая, да, но здесь вот...
И она, и он достойный.
Она все очень трогательно, правильно сделала.
Прям ее так жалко. Она такая, видно, хороший еще человек.
Да, да.
Да, расплакалась.
А як мені жалко, ну.
Я дякую вам всім за такий подарунок, що я працювала з такими людьми. Я не можу. Це просто емоції, чесно. Можна я піду?
Наступного тижня на вас чекає новий розділ «Голосу країни» «Перезавантаження».
Это этап нокаутов, когда вновь будут пары, но на этот раз каждый будет петь свою песню, которую выбрал он сам.
Половина учасників зійде з дистанції назавжди.
Мне хочется плакать.
У мене, ну, от мурашки по шкірі не пішли, а могли.
Нельзя такое делать.
Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників.
По какой причине ты поставил их вместе?
Хіба я роблю в житті стандартні речі?
Тобі обирати.
Хто із учасників Сергія Лазарєва припуститься на сцені фатальної помилки?
Есть вещи, которые нельзя делать на сцене.
Та чому одна з команд залишиться без тренера?
А тут я би мала представити Тамару Гвердцителі, але, як бачите, її крісло порожнє.
Зустрінемося наступної неділі.
Хоч я уйду, Сережа.